Дивіться, що передали. Як кажуть в Чернівцях, мой, мой, мой. <laughs> Це була серйозна стрілка. Серйозна зустріч клапана з поршнем. Поршень, так як людина розказувала, знайомий мені дружбанчик. <laughs> Це, я так розумію, це ліфановська головка. Тут є тріщина. Да, штангове. Це <clears throat> ліфановська головка. Ну, подивимось. Направляйку. Опа. Опа, опа. Блін, оце от житухи повідав цей сальник. Ну-ка. Оп. Бляха, доварити шляпку і ще побігає, да? Мене цікавить одне. Тут якби момент істини. Момент істини. Сідло я оглянув так. Короче, жопа йому, да? Направляйка. Барабанна дробь. Та-да-да. Ну, супер. Воно не зігнуло і, походу, її там, ану глянем. Ти-ди-ди. Мені видно, вам ні, вона не тріснута. Направляюча не тріснута. Ну що, збацаємо цю головку йому. Конечно, Юрчик, зараз зробимо, бляха-муха. Хулі тут. <laughs> Беремо молоток, два залізні цвяхи. І зараз бацаємо. Тому що мотоцикл має їхати. Щось виберемо, жартую про цвяхи. І молоток потрібен, але з клапанів може виберемо щось виберемо. А це приріжемо, да і покажемо в цьому ж відео декілька секунд. Та-дам! Ну, взяв ще цей клапан впускний в руки, щоб його відчистити і подивитись, чи він ще підлягає, чи він ще буде бігати. Я помітив, що він також дістав від поршня. Він дивиться, зараз будете бачити, раз в цей бік, раз вліво, раз вправо. Я його прокручу. Ось, сюди. Туди. Він зігнутий. Коротше, він получив, ну, чуть менше. Не видно. Не видно сліда контакта з поршнем. Ну, йому багато не потрібно. Коротше, тут нема смисла вже там комплектувати беушними, тому що це ще впускний. Звісно, ставимо новий комплект клапанів. Дивимось діаметр, дивимось висоту і чи правильно фасочка. Бувають відмінності, там, ну, зараз не про це. Як перебирати головку я показував. Це кажу, це колхоз такий, який буде їхати довго. <laughs> Ну і дивимось, що воно вийшло у нас. <laughs> Візуально ось така от шляпа, такий Das ist колхоз. Ну, це колхозом візуально так, але головка, щоб тримала герметично і працювала як мінімум 10 тисяч, то потрібно геометрію і все прирізати правильно, подивитись, чи є куди воно туди ще працювати. Клапана, скажете, дешман, це дешман, який їде, і хто там каже, що просто обривається. Обриваються клапана через те, що штанги злетіли, бувають, довго не обслуговуються, декілька разів поршневу, а головку не кивали, робиться, не трогали. Робиться нагар, і він просто, пружина його туди надавляє, він там застрягає, і просто поршень його звідти лупить, а рокер, ну, коротше, треба часто дивитись. Ну, провіряємо її на герметичність, і так, це також та ж головка. Давайте так. Беремо шприц Made in дядя Коля. Дядя Коля дав чудові шприци такі, які не бояться бензу. Дивимось впуск. Я скажу, що я з впуском більше, <laughs> мабуть, нарізався, чим, тому що він там <clears throat> вже була вироботка у нього. Залили. Ну, чекаємо довше, менше, хто як більше. Ну, бензин він правильно вже от на 5-10 секунді він мав би вже текти, або виливаємо, або, ну, можете не на землю, там я просто для відео так. Та, в принципі, я засранець, що і так. І дивимось, що все герметично. Герметично. Заливаємо сюди. Без шприца Made in дядя Коля. Ось так от. Ой, сюди. Так. Чекаємо. Це так сивненько. Це тому, що на випускний клапан, щоб цей. Це я обминаю яке. Як. Опа. Оп. І дивимось випуск. Сухенько, сухенько. Нема навіть запотівання. Буде бігати. Я от працюю з цією головкою, дивлюсь, коли роблю, я кажу, сідла втопились вниз, чуть-чуть клапана вивелись, тому поверху треба буде власнику Юрчику напомнити. Юрчик, якщо дивишся, то треба буде, якщо різьба вже буде кінець і буде рокер там в кришку впирати, зніми по чуть-чуть акуратно, зніми, тому що вони подались туди. І по-друге, на декілька <coughs> там долі міліметра він був чуть-чуть вищий. І я перебирав головку, <laughs> вспомнив, що кум мій тут мені подарків надарив, як Як надарив, коротше. І я бачив там десь головки. Тут є щось таке. От. Я пішов, викопав всі коробки, тому що ще давно, мабуть, вже ой, рік точно вони сидять. І знайшов дві головки, і не повірите, вони дві також від такого ось цього. Але от чому я показую, дивіться, як пострадала ось ця головка. Її так погаратало, ніби сідла можна десь там щось тисати, так, щоб хоч вона завелося. <laughs> Да? Ні, ну щось десь це. Але подивіться, воно зламало направляючу ось там от. Зламало взагалі. Цю вже хтось вибивав. Коротше, тут уже якби тут 50-50, чим ніж зараз в порівнянні, скільки воно коштує головка. Ця не розумію такого, чому воно десь забраковано, на свічі різьба наче ціла, також така головка. То, до речі, оригінальна, чорна. Lifan CCR, а ця, і тут я от взяв перед відео от, і направляючі цілі, то можливо вона <coughs> перебереться і не буде продаватись, тому що от принесе людина, я вже буду мати щось під рукою. Ну, таке можна і от вдало пощастило, що він так зламав. Ну, на холостих. Вивів з гаража, він працював, працював і це, ну, нічого, буде працювати, тримаємось, єднаємося.